Чи можете ви якось вплинути на цю ситуацію? І якщо так, то що вам потрібно зробити для того, щоб вона змінилась? У кожного ситуація буде, звісно, своя, але давайте спочатку дізнаємося у якості сигніфікації, для кого саме ця, е, цей розкид. Чи ваша ця ситуація, чи не ваша? Отже, що за ситуація, про що йде мова? Так. А, ну, дивіться, вибір стоїть перед тим, чи рухатися далі, чи залишитися у такому стані, коли я нічого не буду поки що робити. Тобто вибір між робити і не робити, зачекати чи рухатися далі, написати повідомлення чи, написа... чи помовчати і далі. Власне, оцим ситуація і а, характеризується. Добре, давайте тоді спитаємо уже наступне. А, чи можете ви взагалі вплинути на цю ситуацію? І якщо так, то що вам потрібно робити? Проявити активність чи проявити пасивність? Чи можете ви вплинути на цю ситуацію? Ну, дивіться, а, насправді можете вплинути на цю ситуацію, але для цього потрібно розширити рамки, в яких ви знаходитеся. Те, як ви зараз дивитесь на цю ситуацію, це дуже сфокусовано, дуже вузький кут зору. Для того, щоб зрозуміти, що вам робити і взагалі як вплинути на цю ситуацію, вам потрібно розширити рамки і подивитися на цю ситуацію від е, з більш такого значного а, розстояння. Ну, ви мене зрозуміли, дистанції. А, знаєте, це є така притча, коли а, сліпі люди намагаються зрозуміти, хто такий слон, який ніколи його не, ну, не бачили, не знають, да? І вони його тільки на помацки е, можуть опанувати. То той, хто е, трогає хобот, то він каже, що ну, слон це, мабуть, щось на кшталт удава, змії. А той, хто там е, трогає хвіст, каже, що це схоже на хвіст віслюка. Ну, тобто, ви розумієте, в залежності від кута зору о, інформація буде різна. Тому вам потрібно розширити, відійти подалі від цієї ситуації і подивитися на неї з іншої дистанції. І добре, якщо ви це зробите, то о, що вам зробити для того, щоб вплинути на цю ситуацію? Що вам зробити? Прийняти рішення. Прийняти рішення. По-перше, дивіться, а дійсно вам потрібно бути активним в цій ситуації. Перше, що ви повинні зробити, це прийняти остаточне рішення. А, под, а далі не квап, не квапливо, але рухатися вперед. Дійсно, якщо і стоїть питання написати якесь повідомлення людині, то пишіть, це потрібно зробити. І а, не квапити ситуацію, тобто рухатись поступово далі, крок за кроком, і у вас все вийде.